Вітаю! Сьогодні на уроці ми познайомимось з історією та географією чемпіонатів світу з футболу дві тисячі десятого, дві тисячі чотирнадцятого, дві тисячі вісімнадцятого та дві тисячі двадцять другого років. У дві тисячі десятому році чемпіонат світу з футболу вперше відбувся в Африці, а саме у Південно-Африканській Республіці. Зазвичай чемпіонат світу з футболу відбувається у червні-липні. Для північної півкулі це найтепліші місяці – літо, а для південної півкулі це найхолодніші місяці – це зима. А Південна Африка знаходиться саме у південній півкулі, на півдні Африки. Тому як для африканського континенту було достатньо прохолодно, десь плюс п'ятнадцять градусів, та часто йшли дощі. У турнірі прийняли участь тридцять дві команди. Найбільше було представників з Європи – тринадцять. Як на чемпіонаті світу дві тисячі десятому, так і чотирнадцятому, вісімнадцятому і двадцять другому років турнір складався з групового етапу, однієї восьмої, однієї четвертої, півфіналу та фіналу. Серед матчів чвертьфіналу найбільше мені запам'ятався матч Уругвай та Гани. Закінчувався другий екстратайм. Рахунок був один один. Гана надзвичайно сильно тиснула на ворота Уругваю. І Луїс Суарес зіграв рукою, тим самим врятував свої ворота, однак за гру рукою польовий гравець отримує червону картку. У ворота Уругваю було призначено пенальті, яке не забив Асамоа Г'ян. А в серії пенальті перемогу здобула збірна Уругваю з рахунком чотири два. І єдиний раз у двадцять першому столітті вийшла до півфіналу чемпіонатів світу. У півфіналі збірна Нідерландів перемогла збірну Уругваю з рахунком три два, а збірна Іспанії перемогла збірну Німеччини з рахунком один нуль. У фіналі вперше за тривалий час зустрілись збірні, які ніколи не вигравали чемпіонат світу з футболу – Іспанія та Нідерланди. Матч був дуже напруженим. Основний час закінчився з рахунком нуль нуль, а наприкінці другого екстратайму півзахисник збірної Іспанії Андрес Іньєста забив єдиний м'яч у грі. Тим самим Іспанія вперше стала чемпіоном світу з футболу. Головними зірками збірної Іспанії були воротар Ікер Касільяс, захисники Карлес Пуйоль та Жерард Піке, півзахисники Серхіо Бускетс, Хаві та Андрес Іньєста, нападники Давід Вілья та Фернандо Торрес. У дві тисячі чотирнадцятому році чемпіонат світу з футболу вдруге поспіль відбувся у південній півкулі, у Південній Америці, у Бразилії. Матчі чемпіонату світу з футболу відбувались у найбільших містах Бразилії, таких як Сан-Паулу, Ріо-де-Жанейро, Белу-Орізонті та деяких інших. Найбільшим стадіоном на чемпіонаті світу дві тисячі чотирнадцятого року був Маракана у Ріо-де-Жанейро. Найбільш пам'ятним матчем на чемпіонаті світу з футболу дві тисячі чотирнадцятого року став півфінальний матч між збірними Бразилії та Німеччини. Німеччина перемогла з рахунком сім один. Матч між збірними Бразилії та Німеччини встановив одразу декілька рекордів. Найбільша поразка збірної Бразилії вдома. Найбільша поразка господаря чемпіонату світу з футболу. Найшвидший дубль на чемпіонатах світу Тоні Крос забив два м'ячі за шістдесят дев'ять секунд. Мірослав Клозе забив свій шістнадцятий м'яч на чемпіонатах світу. Цим він встановив рекорд результативності. Найбільша кількість голів забита одним футболістом на декількох чемпіонатах світу. У фіналі зустрілись збірні Аргентини та Німеччини. Перемогу з рахунком один нуль здобула збірна Німеччини. Єдиний гол у матчі забив Маріо Гетце. Основними зірками збірної Німеччини були воротар Мануель Нойер, захисники Філіп Лам та Мац Хуммельс, півзахисники Самі Хедіра, Бастіан Швайнштайгер, атакувальні гравці Томас Мюллер, Мирослав Клозе, Месут Озіл. Чемпіонат світу з футболу дві тисячі вісімнадцятого року відбувся у Росії. В цей час Росія вже впродовж чотирьох років окупувала Крим, а також проводила збройну агресію, прикриваючись псевдореспубліками Л Н Р і Д Н Р. Тому було чимало аргументів перенести цей чемпіонат світу з Росії. Однак президент ФІФА Зепп Блаттер сказав, що спорт поза політикою, і тому і мови не може бути про те, щоб перенести цей чемпіонат світу з футболу з Росії. Чемпіонат світу з футболу дві тисячі вісімнадцятого року відбувався у найбільших містах Росії, таких як Москва, Санкт-Петербург, Нижній Новгород, Єкатеринбург та деяких інших. Переважна більшість цих міст знаходилась в європейській частині Росії.
У фіналі зустрілись дві європейські збірні – збірна Франції та збірна Хорватії. Збірна Франції перемогла з рахунком чотири два та вдруге стала чемпіоном світу з футболу. Головними зірками у складі збірної Франції були воротар Уго Лоріс, півзахисники Поль Погба, Нголо Канте, нападники Антуан Грізман та Кіліан Мбаппе. Наступний чемпіонат світу з футболу відбувся у Катарі. Катар – це невеличка країна у Перській затоці. Клімат там тропічний, тому влітку дуже спекотний. ФІФА вирішила перенести чемпіонат світу з футболу з червня-липня на листопад-грудень, бо в ці місяці значно прохолодніше. Розглянемо матчі чвертьфіналу чемпіонату світу з футболу. В чвертьфіналі збірна Франції перемогла збірну Англії з рахунком два один, хоча матч був дуже напруженим і в кінці гри Гаррі Кейн мав можливість зрівняти рахунок у матчі. Матч між збірними Хорватії та Бразилії закінчився з рахунком один один, а в серії пенальті з рахунком чотири два перемогла збірна Хорватії. Збірна Марокко перемогла збірну Португалії з рахунком один нуль. Перша африканська збірна прийняла участь у півфіналі чемпіонату світу з футболу. А для головної зірки збірної Португалії Кріштіану Роналду цей чемпіонат світу став останнім в кар'єрі. Матч між збірними Аргентини та Нідерландів закінчився з рахунком два два, а в серії після матчових пенальті перемогла збірна Аргентини. У півфіналі збірна Франції перемогла збірну Марокко з рахунком два нуль, а збірна Аргентини перемогла збірну Хорватії з рахунком три нуль. У фіналі зустрілись збірні Франції та Аргентини. Перший тайм фіналу закінчився з рахунком два нуль на користь збірної Аргентини. Однак в кінці другого тайму Кіліан Мбаппе забив два м'ячі та зрівняв рахунок у фіналі. І матч перейшов в екстра тайм. На початку другого екстратайму Ліонель Мессі виводить збірну Аргентини вперед три два. А наприкінці другого екстратайму Кіліан Мбаппе зрівнює рахунок три три. Кіліан Мбаппе став першим гравцем, який у фіналі оформив хет-трик. Матч перейшов в серію після матчових пенальті, в якій перемогу здобула збірна Аргентини з рахунком чотири два.
Для Ліонеля Мессі це був вже п'ятий чемпіонат світу з футболу, однак, врешті-решт, він все ж таки зумів виграти чемпіонат світу. Це єдиний трофей, якого не вистачало у доробку Ліонеля. Головними зірками збірної Аргентини були воротар Еміліано Мартінес, захисник Ніколас Отаменді, півзахисник Енсо Фернандес, атакувальні гравці Ліонель Мессі, Анхель Ді Марія та Хуліан Альварес. Таким чином, сьогодні на уроці ми познайомилися з історією та географією чемпіонатів світу з футболу дві тисячі десятого, дві тисячі чотирнадцятого, вісімнадцятого та двадцять другого років. На цьому все. До побачення! Зустрінемось на наступних уроках.